Естафета Вифлеємського вогню прийшла на Рівненщину. Вогник у прикметних лампадках в різні установи традиційно передають пластуни.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Передача Вифлеємського вогню миру, яка здійснюється наприкінці грудня і також на початку січня, є таким, скажімо, очищенням, так, від старого року і прагненням принести щось світле і нове в новий рік.
Першу лампадку із благодатним вогнем передають очільнику Рівненського району. Тут осередок пластунів найчисельніший у області.
Коли передається вогонь миру Віфлеємський, це вже настрій, це вже різдвяні свята. Ми зараз зробимо так само по сільським селищним радам і відразу сьогодні звідси ми направляємося в обласну державну адміністрацію і раду.
Саме з передачі вогню миру розпочинається сесія обласної ради.
Сьогодні ми хочемо передати цей вогонь, щоб ви і ваші сім'ї теж могли мати його на святвечір.
Одна з лампадок призначена і для влади Рівного. Потому благодатний вогонь поширять в усі пластунські осередки області, релігійні громади, також завітають у лікарні і дитячі будинки.
Донести цей благодатний вогонь, який горить в місці народження Ісуса Христа в Вифлеємі, так, щоб кожна людина, яка чекає з радістю в серці Різдва Христового, могла мати цей вогонь в себе на столі на святвечір.
Традиції передачі до Різдва вогню миру скаутами різних країн рівно 30 років. Її започаткували австрійці. Саме вони беруть вогник у місці, де народився Христос, звідки він шириться світом. 15 років як до цього долучилися й рівненські пластуни. Разом із луцькими вони перейняли лампадки на кордоні від польських скаутів. І цим, власне, фінішує світова передріздвяна естафета. Ось так символ тепла, миру та злагоди долає кордони і єднає усіх християн. До Різдва Вифлеємський вогонь будуть поширювати в межах України, щоб усі охочі віряни запалили від нього свічку на столі у святвечір. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».